Привет, друзья! С вами программа «TALKовый YOUнивер», ваш гид в мире образования. И сегодня у нас в студии Алла Васильевна Череп, декан экономического факультета Запорожского национального университета.
Доброго дня.
Здравствуйте. Вы у нас второй раз, и я напомню зрителям, что в прошлый раз мы говорили о получении степени бакалавра на вашем факультете. Скажите, есть ли жизнь после диплома бакалавра?
<laughs> Дмитро Олександрович, звісно, життя продовжується на економічному факультеті в стінах Запорізького національного університету. За всіма спеціальностями, а я вам нагадаю, що це економічна кібернетика, це фінанси і кредит, це облік і аудит, міжнародна економіка. У нас є магістратура, і студенти можуть отримати освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста. Крім того, на економічному факультеті, починаючи з 2011 року, відкрита специфічна категорія освітньо-кваліфікаційного рівня магістр, яка називається управління фінансово-економічною безпекою. З 2013 року у нас діє магістратура, також специфічна категорія для підготовки магістрів за спеціальністю управління проектами. І починаючи з 2014 року, економічний факультет Запорізького національного університету розпочне підготовку магістрів за спеціальністю економіка природних ресурсів і довкілля. Хотілося б зазначити, що студенти економічного факультету, які будуть продовжувати навчатися в стінах Запорізького національного університету і отримувати освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста і магістра, живуть повноцінним життям. Це життя дуже цікаве. І якщо розглядати всі спеціальності, які я вам перелічила, міжнародна економіка точно також, то хотіла б сказати, що всі перераховані спеціальності користуються попитом серед роботодавців. Ну, якщо то можна, я зупинюся на всіх спеціальностях освітньо-кваліфікаційного рівня магістр.
Давайте, это будет интересно, конечно.
Значить, якщо розглядати освітньо-кваліфікаційний рівень магістр за спеціальністю управління фінансово-економічною безпекою. Сьогодні ця спеціальність дуже користується великим попитом на всіх рівнях управління, тому що якщо розглядати національну безпеку, то саме фахівці з управління фінансово-економічною безпекою розглядають питання, які стосуються забезпечення національної безпеки, а також регіональної безпеки і безпеки суб'єктів господарювання. На сьогоднішній день 36% суб'єктів господарювання, саме підприємств, працюють збитково. Відповідно, від фахівців, які будуть забезпечувати безпеку, залежить саме ефективна життєдіяльність будь-яких підприємств. Розумієте, 36% підприємств працюють збитково. Відповідно, потрібно щось робити для того, щоб економіка України працювала ефективно. Якщо розглядати спеціальність управління проектами, то сьогодні більшість підприємців розглядає можливість забезпечення життєдіяльності за рахунок власних коштів, і це фінансування складає 85%.
а також за рахунок запозичених коштів, але не розглядають можливості фінансування своєї діяльності за рахунок проєктів, грантів і програм міжнародних. І це дуже суттєва можливість, яка дійсно дає перспективу залучення міжнародних проєктів і грантів для фінансування своєї діяльності. Якщо розглядати спеціальність економіка природних ресурсів і довкілля, то хотілося б сказати, що сьогодні суспільство потребує не лише сталого розвитку економіки, а й гармонійного розвитку. І саме підготовка фахівців за спеціальністю економіка природних ресурсів і довкілля дозволяє поєднувати розвиток економіки з бережливим ставленням до використання всіх наявних ресурсів.
Скажите, управление проектами, вот какую специфику имеет обучение по этой категории?
Якщо розглядати спеціальність управління проектами, дійсно дуже цікава спеціальність, і при підготовці магістрів вони будуть вивчати такі дисципліни, як стратегічний аналіз, системний аналіз, прийняття проєктних рішень, формування проєктної команди, інтелектуальна власність. Сьогодні це дуже важливі питання, тому що дійсно, якщо розглядати управління проєктами, то необхідно підходити комплексно, не точечно, а комплексно до вирішення таких питань. Якщо розглядати підготовку за специфічними категоріями, то любий студент, який отримав диплом бакалавра або спеціаліста, має змогу прийти і отримати диплом магістра за даними специфічними категоріями. Вони називаються специфічними, тому що навчання здійснюється протягом 1,5 роки і більше того, бакалаври і спеціалісти за іншими напрямками підготовки, в тому числі і гуманітарні напрямки, в тому числі і технічні напрямки, можуть прийти і отримати освітньо-кваліфікаційний рівень магістра за даними специфічними категоріями. Тобто історик, біолог, тот же журналіст, тот же інженер, технолог, інженер-конструктор, якщо в тому є необхідність, відповідно може прийти і отримати диплом магістра за спеціальністю управління проектами.
Правильно ли я понял, что если у меня на руках диплом другого университета, например, технического, Национального технического университета, то я могу прийти к вам и получить диплом магистра по данной специальности?
Звісно, дуже вдячна за запитання. Студенти інших вищих навчальних закладів, якщо то є потреба і бажання, можуть прийти в Запорізький національний університет і отримати диплом за даними специфічними категоріями, освітньо-кваліфікаційний рівень магістр. Хотілося б зазначити, я чудово розумію, що я виступаю перед аудиторією, в тому числі і викладачів, і студентів, що не один вищий навчальний заклад Запоріжжя і Запорізької області не готує фахівців за даними спеціальностями. Тобто це економіка природних ресурсів і довкілля, це управління проектами, управління фінансово-економічною безпекою. Я повторюсь, ті традиційні спеціальності – це фінанси і кредит, міжнародна економіка, економічна кібернетика, бухгалтерський облік і аудит.
А есть ли вузы в Украине, которые готовят по данным специальностям?
Звісно, я хотіла б зазначити, що спеціальність управління фінансово-економічною безпекою ми відкривали другі серед вищих навчальних закладів України після Національного університету імені Тараса Шевченка. І ми будемо в цьому році здійснювати вже четвертий випуск. За нами відкрили дану спеціальність уже Львівська політехніка, Донецький національний університет. Але хотілося зазначити, що ми маємо дуже потужну і технічну базу, матеріально-технічну базу, а також науково-педагогічних кадрів, які забезпечують висококваліфіковану підготовку фахівців за даними спеціальностями.
Алла Васильевна, вы можете рассказать, как происходит обучение в вашем университете после получения диплома специалиста и магистра?
Бачите, як ми з вами поступово так рухаємось від диплома бакалавра до диплома спеціаліста-магістра. І дійсно, після отримання диплома спеціаліста і магістра також в стінах Запорізького національного університету на економічному факультеті життя продовжується, тому що у нас є аспірантури за даними спеціальностями. Тобто на економічному факультеті є магістратури за спеціальністю: економіка і управління підприємствами, економіка природних ресурсів і довкілля і економіко-математичне моделювання. Більше того, у нас є своя спеціалізована рада по захисту кандидатських дисертацій за спеціальністю економіка і управління підприємствами. І ще хотілося б зазначити, що навіть після того, коли студенти, зайшовши на перший курс Запорізького національного університету, пройшовши всі етапи бакалавра, спеціаліста, магістра, отримавши диплом кандидата економічних наук, життя також не закінчується, а продовжується. Чому? Тому що у нас є докторантура також за даними спеціальностями. Тобто це докторантура за спеціальністю економіка і управління підприємствами, економіка природних ресурсів і економіко-математичне моделювання. Тобто, розумієте, яка перспектива для майбутніх студентів Запорізького національного університету зайти в якості студента і вийти вже в якості кандидата наук або доктора економічних наук. Більше того, я хотіла б зазначити, що економічний факультет Запорізького національного університету розвивається. Якщо до 2013 року на економічному факультеті було 4 кафедри, то зараз у нас 6 кафедр, тому що ми відкрили такі спеціальності, як управління персоналом, маркетинг. І дето 30% наших випускників – це саме ті студенти, які займалися наукою, які виборювали перші, треті міста на всеукраїнських конкурсах наукових робіт, олімпіадах, брали участь в конкурсах на рівні України, поза межами України. Вони зараз вже виступають в якості аспірантів і викладачів економічного факультету Запорізького національного університету.
Вот где фраза «связать свою жизнь с факультетом» <laughs> приобретает просто магический смысл. Пожелайте что-то абитуриентам.
Шановні абітурієнти і шановні батьки, я чудово розумію, що вибір за вами, і вам бажаю вибрати саме таку спеціальність, де ваша дитина, ви зможете реалізувати весь ваш потенціал, працювати з натхненням, отримати задоволення від роботи і працювати задля розвитку свого розвитку, розвитку регіону, а також держави.
Спасибо вам большое за интересное интервью. А я напоминаю, что у нас в студии была Алла Васильевна Череп, декан экономического факультета Запорожского национального университета. Не переключайте телеканал, дальше для вас подборка самых интересных программ.